Вітаю вас, друзі! Час просто змусив втілити в життя ось таку ідею, а саме бездротовий модуль для керування сервоприводами. Сервоприводи бувають різні, під різні задачі. От, і зачасту саме механічну сторону військові та й волонтери вміють робити самі. А ось заставити це рухатись, саме любий сервопривод, це трошечки важче. Що було зроблено? Ось такий от модуль, до якого можна під'єднати любі сервоприводи. От, я заздалегідь навіть припаяв сюди сервопривод, щоб вам все це показати. Під'єднується люба FPV-шна батарейка 6S. Вмикаємо живлення. От, і відразу можемо коригувати сервоприводами. Відразу з коробки. Як бачите, у нас рухається сервопривод. При цьому показуються зміни на екрані. В реалі воно не мерехтить. От. Частота керування 433 МГц і, по суті, ми вже тестували більше 200 метрів, воно справно працює. Також є тут стан заряду вбудованого АКБ, ну і лінк. Це якраз статус зв'язку, але цю функцію ми ще тестуємо. Зараз я підкину ось такий сервопривод замість цих. Так, за кадром під'єднав цей сервопривод. От, ну і дивимось. Так, щоб не впав. Суть така. Короткочасне натискання у нас додає по 2 градуси, бачимо по іксу. Довготривале по 10 градусів. Опа! Отак воно все і працює. Тобі ж є ідея робити ось такі модулі для самостійної збірки поворотних механізмів на базі сервоприводів любих.